Всім привіт! Війна триває, але і життя не зупиняється. І погодьтесь, іноді хочеться потішити своїх близьких приємним подарунком, сюрпризом. І тут виникає питання: цей іноземний сервіс чи товар, чи продовжує він працювати на ринку Росії? Зараз я розкажу, як перевіряти іноземні компанії. По-перше, запишіть собі ось цей портал. На ньому дуже зручно слідкувати за тим, хто йде з ринку, хто пішов, хто ще в процесі. Дуже зручно. Ну і про ці інструменти ви не забувайте. п'ять хвилин і ви дізнаєтесь, чи є у цієї компанії хвости в Росії чи в Білорусі. Можна скористатися відкритими джерелами і погуглити інформацію про компанію. До речі, скористатися можна ось такими тегами. Або можете погуглити і дізнатись, чи є у цих іноземних компаній локальні сайти в Росії чи в Білорусі. Обов'язково подивіться соцмережі. Дуже часто у великих брендів є свої локальні сторінки в Росії. Чи існують вони досі, чи активні, чи там з'являються нові пости. Так само ви можете придивитися до глобальної сторінки бренду. Чи писали вони щось про вторгнення двадцять четвертого лютого? Чи є у цієї компанії позиція? Ну а у маленьких брендів, які всю активність ведуть через соціальні мережі, варто подивитися, що вони постили, чи є в них висловлювання з початку повномасштабного вторгнення, чи продають вони свої товари і чи співпрацюють з білорусами і росіянами. Повірте, для людей, які купують товари, позиція має значення. І пам'ятайте, що робота компаній на ринку Росії і Білорусі – це гроші, які йдуть на війну. Менше бізнесу, менше податків на війну. Менше товарів, більше задоволення людей, які, можливо, про щось задумаються. І не лінуйтесь перевіряти, хто є хто, і купувати улюблені бренди без наслідків.